Сьогодні хочу поговорити про український ракетний комплекс «Вільха - М». Це ракетний комплекс, який був розроблений у дві тисячі шістнадцятому році спільно з ка бе «Луч» та ка бе «Південне» на базі радянського ракетного комплексу «Смерч». Починаючи з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік проходив випробування на полігонах і після успішних випробувань був прийнятий на озброєння Збройних сил України в дві тисячі вісімнадцятому році. Після цього у дві тисячі дев'ятнадцятому році Збройними силами України було замовлено близько ста одиниць ракет для цього комплексу і, відповідно, почалася його модернізація. Значить, перша версія Вільха – це ракета масою двісті п'ятдесят кілограмів і дальністю дії до сімдесяти кілометрів. А вже модернізована версія Вільха М – це ракета більш облегшена масою сто сімдесят кілограмів і дальністю дії до ста тридцяти кілометрів. Також були наступні версії Вільха М два з дальністю дії до ста сорока і навіть до двохсот кілометрів, але вона ще знаходиться в процесі розробки. Що стосується Вільха М, це ракета, яка по своїм параметрам перевершує Хаймарси, тобто дія враження Хаймарсів до сімдесяти кілометрів, а Вільха М може доставати до ста тридцяти кілометрів. Але вона має недолік, а саме менш точна при попаданні. Тобто відхилення в Хаймарсів десь біля трьох метрів, а Вільхи М до тридцяти метрів.